Чому президент Зеленський не хоче працювати для внутрішньо переміщених осіб? Да, друзі, ну вже пройшло більше місяця з моменту підтримки нашого законопроекту одинадцять сто шістдесят один, який створює механізм компенсації житла для переселенців, за який ми з вами виходили під Верховну Раду, за який ми з вами збирали підписи, за який ми зараз з вами зібрали половину підписів під петицію на сайті президента, але президент його не підписує. Ну, мабуть, є інші справи. Які справи, будемо дивитися по результатам. Результати поки такі, що, що зараз робить влада. От сьогодні регламентний комітет Верховної Ради проголосував за те, щоб у п'ятого президента, народно обраного народного депутата Петра Порошенка забрати мандат на півроку. От чим зараз займається влада, якимось політичним трешем, якимись провокаціями і так далі. У нас в країні зараз тривають такі, такі трагічні дії, такі трагічні події, а ми займаємося політичними ігрищами, тому петиція в шапці профілю ще підпишіть для того, щоб Зеленський почав працювати для переселенців. Влада має зараз займатися лише двома речами. Перше – це нашим військом, і друге – це людьми, які постраждали від війни, внутрішньо переміщеними особами. Все. Не займайтеся політичними ігрищами, працюйте для людей.